До початку повномасштабної війни члени криворізьких об'єднань співвласників багатоквартирних будинків мали серйозні плани в сфері впровадження енергоефективних технологій.
Вони відклалися на кращий час, але ті будинки, які почали чи розпочали оці роботи по енергоефективності, вони їх завершили. Тобто встановлення вікон металопластикових у під'їздах, міжтамбурні двері, ізолювання труб центрального опалення, зашпаровування продухів в підвалах, так само і на техповерхах люди економлять.
Свого часу стали на шлях економії і співвласники цього багатоквартирного будинку по вулиці Кропивницького. В будинку енергозберігаючі вікна, тамбурні двері, ізольовані трубопроводи системи опалення. Одним з найбільш вдалих кроків місцеві жителі вважають встановлення індивідуального теплового пункту. Наважилися на такі масштабні роботи ще в дві тисячі чотирнадцятому.
Це, по-перше, е, економія е, на енергоносій порівняно з міським тарифом. Е, А також ще раз наголошую на тому, що це комфорт. Тому що параметри, які е, подаються на е, І Т П, залежать від е, повітря зовнішнього. Е, Воно все регулюється автоматично.
О С Б Б «Криворіжсталі шістдесят чотири» також долучилося до однієї з міських енергоефективних програм.
Город нам в две тысячи одиннадцатом году сделал термомодернизацию фасада, утеплил его. И мы довольны. У нас потребление газа, считайте, первый год после того, как было утепление, сократило где-то почти в полтора раза. У нас небольшой расход, потому что мы сейчас, по, по крайней мере, по своей квартире, я пытаюсь полностью уйти от газа. У нас осталось только отопление газовое. Все остальное уже на электрике.
Яким буде майбутній опалювальний сезон, в криворізьких О С Б Б прогнозувати не беруться. Проте кажуть, намагатимуться вжити всіх необхідних заходів з енергозбереження до настання холодів. Олег Хендриксон, Валерій Кожухар, Вадим Діденко. Цей день.